Дорогі глядачі, шановний український народе, кожен із нас в цей момент сидить біля екрану телевізора, комп'ютера або гаджета, а коли годинник наближається до дванадцятої, то, звісно ж, загадує бажання для себе та оточуючих. Минають останні хвилини дві тисячі двадцять п'ятого року. У таку пору ми згадуємо прожите за цей проміжок часу і висловлюємо якусь надію на майбутнє. Рік, що минає, приніс чимало труднощів, складні життєві умови, чимало викликів, сліз. Сльози від того, що вдалося повернути тисячу українських військових, які перебували в російському полоні. Порадіємо за наших спортсменів, Усика, Магучих, за тих, які вибороли сорок чотири медалі на Всесвітніх іграх, і тих, які додали ще двадцять дев'ять в нашу спортивну спадщину на іграх нескорених. Сльози суму від того, що вже тисяча чотириста сім днів продовжується повномасштабна війна, яка принесла багато зруйнованих будинків, житла, електростанцій, військового комплексу, економічні проблеми, зростання корупції, а як наслідок державного боргу, і, звичайно, смерті невинних людей та втрати наших територій. І навіть у новорічну ніч ми не відчуваємо себе в безпеці, тому що ми не можемо знати, що з нами буде навіть за кілька годин, бо Б П Л А, шахеди або балістична ракета може влучити у чийсь будинок. Саме тому я вважаю, що кожен, хто проживає в Україні, має отримати надійний захист та безпеку з боку держави. Але в першу чергу ми маємо самі дбати про себе та близьких. Бо якщо ми не можемо захистити себе, то стаємо більш вразливими як для свого життя, так і для життя країни. На даний момент головною проблемою нашої батьківщини є невизначеність майбутнього. І все це теж є наслідком щоденних обстрілів та закулісних політичних ігор. Цей рік лише вкотре підтвердив, що у всьому світі зараз панує популізм. Зроблено ще дуже мало, аби закінчити війну. Ніхто не відступає від своїх цілей. Для цього потрібні жорсткі дієві санкції проти агресора та дуже велика фінансова допомога Україні. Згідно з надійними джерелами, мінімум по сто мільярдів доларів щорічно на наступні чотири роки. Чи це є можливим? Деякі фактори можуть стати нам на заваді. Але про це я скажу трохи згодом.
А ще в деяких країнах Є С та НАТО були проведені вибори. У державах кардинально змінилася влада. Після приходу Дональда Трампа та деяких інших лідерів тиск на Україну суттєво посилився. Особливо яскраво це було показано двадцять восьмого лютого, коли трапилась та сама сварка в Білому домі. На що я натякаю? На те, що в С Ш А та інших західних країнах гроші та терпіння не безмежні. І наша держава мусить бути готовою до будь-якого сценарію. Кінець війни – справа часу. Я казав у минулому новорічному привітанні, що якщо українська влада та деякі її люди не зроблять роботу над помилками, то цю війну ми можемо програти. І чи вдалося хоча б їх маленьку частину вирішити? Ну, звісно ж, ні. Навпаки, спровокували протест у липні, коли на деякий час скасували незалежність НАБУ та САП. Незважаючи на те, що вони і не були надійними антикорупційними органами, але під загрозою була військова допомога нашій державі. І лише внаслідок тиску з боку народу вдалося уникнути ще більшої катастрофи, хоча й не всі знали, як розшифровуються їх абревіатури. Але подумайте та дайте відповідь на запитання, хто є ще гіршими за зовнішніх ворогів? Звісно ж, внутрішні, тобто зрадники. Я не хочу називати їх прізвища, але ви їх точно знаєте і маєте запам'ятати, бо через їх антиукраїнську діяльність тривають бойові дії та проливається велика кров на фронті. І вони несуть відповідальність перед народом та історією, яка нічого не забуде та ніколи їх не пробачить. Також є проблема демографії населення, все гірше і менше. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, як і за весь час війни, в Україні смертність у кілька разів перевищувала народжуваність. Отже, у якому стані зараз Україна? Моя відповідь, на жаль, у невтішному. І ці проблеми одвічні, ви їх знаєте. Тепер хочу сказати про Зе Ес У. Низький уклін та висока шана всім тим, хто віддав своє життя, та тим, хто продовжує боротися на лінії фронту за надію на наше майбутнє, за кожного українця на своїй землі. Також хочу подякувати тим, хто не лише словами допомагає військовим у захисті за рідну землю. На порозі нового року шануємо кількома секундами мовчання своїх близьких, друзів та подруг, хлопчиків та дівчаток, лікарів та військових, яких втратили.
Вони вже спочивають на небесах, але їх душі живуть в кожному з нас. Час не повернути назад. І те, що нам залишається робити зараз, це допомагати одне одному, навіть якщо ви перебуваєте задалеко від рідного дому. Вже котрий рік я та всі ми сподіваємося на те, що ми станемо більш єдиними у вирішенні проблем та більш дружніми, які готові простягнути руки допомоги на те, що в нас буде розвинуто критичне мислення, стане менше булінгу та токсичності. Лише таких людей поважають у спільноті. Однак я точно можу сказати те, що ми стали незламними та більш україномовними. Дорогі глядачі, я знаю, що всі ви вже дивитеся на годинник, адже за кілька хвилин одночасно настане і новий рік, і нова чверть століття. Наша країна продовжує писати сторінки своєї історії. Вона нас багата і пам'ятає все. Від хрещення Русі та перемоги у Другій світовій війні до членства в СОТ та сьогоднішньої війни. Наступного року ми відзначатимемо тридцятиріччя Конституції та тридцятип'ятиріччя нашої незалежності. Протягом трьох попередніх свят тридцять першого грудня ми сподівались на одне – припинення війни та спокій в нашій країні. І зараз я знову хочу висловити одну надію. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік стане кроком зрушень, які наблизять нас до миру в Україні. Розумію, що це мало ймовірно, але надія вмирає останньою. Рано чи пізно має статися те, до чого ми всі прагнемо. Для цього треба зробити все від нас належне. І колись почують наші щоденні молитви. Дуже хочеться, щоб наші сни та ночі стали спокійними. Нехай спокійний ангел оберігає нас, військових та всю Україну. Нехай світла зоря зігріває серця та оселі наших дітей, батьків, ветеранів, онуків та доньок. Я піднімаю цей келих за вас, дорогі співвітчизники. Дай Боже нам сили, миру та здоров'я. З Новим роком, з новою чвертю століття.